Виглядала дівчина чорноморця.
Чорноморець, мамінька, Чорноморець. Гей!
Вивів мене босою на морозець. Вивів мене босою на морозець.
Мене звати Галина Григорівна Панчук. Я зараз працюю в коледжі культури і мистецтв, в Бахмутському фаховому коледжі культури і мистецтв. Разом зі своїми дівчатами, колегами по роботі і подругами, з якими ми багато років вже дружимо, представляємо гурт «Червона калина» і працюємо від Ради ветеранів. З початком війни ми взялися за таку волонтерську діяльність. Багато допомагали нашим хлопцям на фронті, зокрема і випічку передавали, і смаколики різні, фрукти, овочі. А, зокрема, нам дуже подобається передавати їм такі осінні вітаміни, як квашену капусту. Ось і сьогодні ми зібралися і з великим задоволенням робимо таку, на наш погляд, корисну і гарну справу. Ми любимо співати. Досить часто ми і раніше співали, співали просто від душі, просто для себе. І зараз під час такої роботи нас пісня вдохновляє, і не тільки під час роботи, а взагалі ми любимо відпочивати разом з сім'ями, родинами. Все буде добре. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава! Представлю наших дівчат. Валентина Васильівна Мішевська, колега, педагог, всі ми педагоги. Значить, Валентина Васильівна також ще одна е, наша колега, теж педагог, Зоя Миколаївна, працювала і працює в школі. І наш єдиний чоловік, якого ми дуже любимо і поважаємо, той, який нам створює музичний фонд, це Василь Олександрович Гаджула. Вони в нас сімейна пара. Ось, разом вони, значить, також приймають найактивнішу участь у наших всіх е, міроприємствах.
Ще хочу сказати, що е, все те, що ми робимо, ну, до прикладу, ось зараз, те, що ми робимо для фронту, для наших хлопців, це також є і великою такою підтримкою морально-психологічною для нас самих, тому що це якось, знаєте, заспокоює, надає такої впевненості в собі, надає натхнення. Ми хочемо, так як і всі наші люди, найскорішої перемоги. Ми цього чекаємо і, напевне, сама собі, одна одній і всім обіцяємо, що ми дуже весело відсвяткуємо нашу перемогу і чекаємо її з нетерпінням.
А роки проходять, а ще й не жилось, а роки летять, а роки летять,
Ну, пахне так, ну пахне.
і гнать на крилах не можна догнать, а роки летять.